Доброї ночі, дорогі друзі. З вами я, Артур. Да, той самий Артур, який знімав чат-рулетку і багато чого. Тут ще зі мною містер Грінч. Вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Вже трішки залишилося і буде новий рік. З Різдвом, яке вже пройшло, і з Новим роком, який вже майже-майже на порозі. Ну, на жаль, це все супроводжується знову дронами, терором над Україною, але що ж тут зробиш, якщо така у нас, такий у нас сусід. Бажаю вам у новому році, щоб цей рік, який буде, двадцять п'ятий, да, щоб він вже закінчив цю всю фігню. Для мене перемога буде тоді, коли, коли це просто все закон... закінчиться, люди перестануть гинути, буде спокій, ми будемо спати в своїх кроватях спокійно, у нас буде світло, тепло, і це все буде нон-стопом, завжди як воно повинно бути. І бажаю нам, щоб більше ніколи в житті, ну, щоб це все закінчилось, більше ніколи в житті цього не було, це не повторилося. І щоб у нас була нормальна влада в країні, а не та, яка зараз. Тому що тут не тільки один сусід не дає жити. Ну, хто живе в Україні, той зрозуміє. А, а з вами був я, Артур. Бажаю вам миру, здоров'я і всього самого найкращого. До побачення.